Доброго дня, вірніше, доброго вечора, шановне панство. Давайте трошечки е, <laughs> розвію міфи дуже великих знавців законів Конституції з вищими освітами. Ну, в мене вищої освіти немає, якби, ну, не хочу сказати, що я знавець, але давайте, знаєте, як кажуть, ото, е, відокремлювати зерна від плевел. Особливо з приводу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Я кажу зразу, зараз це відео присвячується тому, що там виправдовують, не виправдовують, ні. Суто юридична точка зору, щоб ви не попали в просак, особливо коли полізете в них перевіряти зброю чи ще щось, тому що я вам зразу кажу, працівники Т Ц К можуть вам в лобешню зарядити з прикладу, а ще можуть і сраку прострелити. І так, дуже багато так званих знавців Конституції, знавців законів стверджують, що територіальні центри комплектування соціальної підтримки абсолютно не мають ніякого відношення до Збройних сил України. Міф перший, розвіюємо. Зараз тут юридично, зараз не йдемо там, чи що вони там людей крутять, так далі. Ні, зараз тут просто, ну, сугубо юридична точка зору, щоб ви не попали в просак. На що слід звертати увагу, а на що це просто бред рябої кобили і міфи, які вам нав'язують люди недальновидні. І так дивимося. Ось це положення, бачите, офіційний сайт гов крапка ю а. Це положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього лютого двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири. Запам'ятовуємо дослівно. Територія, пункт перший положення. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління. Запам'ятали? Є органами військового управління. Ідемо далі. Це закон України про Збройні Сили України. Читаємо статтю третю, частину першу. Структура Збройних сил України. Збройні сили України мають таку загальну структуру. Генеральний штаб, бла-бла-бла і ось. Органи військового управління, з'єднані військові частини і так далі, і тому подібне. Тому, шановні, коли вам там починають е, дуже заумні розказувати, я не буду зараз по прізвищам називати, що Т Ц К не має ніякого відношення до Збройних сил України, вперед із пісні. Стаття третя закону про З С У читаємо, що до Збройних сил України, до їх структури належать органи військового управління, а відтак належать і Т Ц К. Тому Т Ц К, Т С П, хотіли б ми цього чи ні, вони належать до Збройних сил України. Належать до Збройних сил України. Тому це міф. І е, ну, не більше, ніж міф, що вони не мають ніякого відношення до З С У. Далі. Деякі окремі особи, там великі правозахисники розказують, там от у Т Ц К повинні там бути дозвіл на зброю від поліції і так далі і тому подібне, там треба перевіряти зброю, вони ходять з зброєю. Шановні, я вам скажу зразу, що якщо ви полізете, навіть працівник поліції, якщо він полізе, ну, поліцейський не настільки сумасшедший, є, звісно, деякі, але вони потім вихватують. Якщо ви полізете праці... перевіряти у працівника, у військовослужбовця Т Ц К дозвіл на зброю, він вам або дасть прикладом в голову, або прострелить сраку. І він буде правий. Чому? Тому що я вам розказую, що на них не поширюється дія дозвільної системи. Є така стаття, ось, що це саме? Є стаття двадцять третя Закону про національну поліцію. Ось вона. Поліція відповідно до покладених на неї завдань. Пункт двадцять перший. Здійснює контроль за дотримання фізичними та юридичними особами правил та порядку зберігання і використання зброї, спеціальних засобів індивідуального захисту та активної оборони, боєприпасів, бла-бла-бла, на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ. Шановні громадяни, дозвільна система внутрішніх справ, органів внутрішніх справ не поширюється на Збройні Сили України. Абсолютно. Працівникам Т Ц К, а також будь-якому військовослужбовцю не потрібно дозвіл на зброю. Не потрібен дозвіл на зброю, виданий М В С чи ще кимось. У них геть інший порядок обліку зброї. Зброя вписується у військовий квиток. У військовий квиток. Там не потрібно дозвіл на зброю. Тому якщо ви почнете клоу, реальних клоунів слухати, що вони не мають права там носити зброю, так далі і тому подібне, шановні, а ще й якщо полізете перевіряти зброю Т Ц К, вони, я вам кажу зразу, він дасть вам прикладом помежи очі, тому що це вже буде розцінено як напад як на військовослужбовця. В кращому очі. Ви просто на пару хвилин відключитесь, доки приїде поліція, не скрути вас буцегарню, тому що це буде реальний напад на військовослужбовця. В, кращ... в іншому випадку, якщо ви почнете дуже сильно бикувати, вам просто прострелять сраку. Ну, не будете пару місяців сидіти. І він буде правий. Ви не маєте права до його лізти, перевіряти зброю. Так само, як не має права перевіряти поліція. Тепер, тому, кажу зразу, міф, що те, що Т Ц К не має ніякого відношення до Збройних сил, це міф. Те, що Т Ц К повинні, е, там, на них повинні оформлятись дозволи на носіння, зберігання Т Д зброї, це міф. Це абсолютна лапша. Я вам ось привів приклади закону. Читайте уважно, там ще куча законів. Це так, коротенько.